У Визирській громаді комунальні служби вже почали поступово готуватися до зими. Традиційно в середині осені комунальники за щорічною домовленістю з підприємством «Карго» завозять до села Визирка пісок з подальшим його розташуванням по всім старостатам громади. Пісок буде використовуватися взимку під час ожеледиці.
Пісок ми плануємо отримати в розмірі двісті п'ятдесят тонн. Він буде розподілен по всім старостатам нашої громади. До кінця ноября <laughs> він уже наші комунальщики розподілять його вдоль больших підйомів по кучкам, як це положено.
Заготівля піску та солі на зимовий період здійснюється силами громади, також залучаються місцеві підприємства та фермерські господарства. Крім того, взимку під час снігопадів та ожеледиці підприємці завжди надають допомогу у вигляді різноманітної техніки для очищення доріг та пішохідних доріжок від снігу.
Товариство «ТІС-Руда» надає навантажувач, товариство «Югстрой» надає автомобільний транспорт для перевезення піску, а також в майбутньому нам будуть в цьому питанні допомагати і фермерські господарства по довозці піска в населені пункти. Це питання у нас традиційне, вже так відпрацьовано. Всі разом зимою працюємо разом. Якщо будуть снігові замети, то нам в цьому питанні також допомагають підприємство «Трансинвестсервис», компанії ТІС. До речі, вже традиційно цей штаб очолює депутат обласної ради Олег Джумберович Кутателадзе. Він нам допомагає навантажуючими, якщо в разі потреби.
Далі у порядку денному є питання підготовки до опалювального сезону, закупівля та заготівля палива для генераторів на випадок відключення світла, в першу чергу для безперебійної роботи артезіанських свердловин, а також забезпечення вугіллям та дровами малозабезпечених верств населення громади.